Андрія було поранено в ногу під час першого штурму під Іловайськом. Медики лікарні імені Мечникова прийняли хворого від колег із Старобешевого. Довго боролися за його здоров'я, і цю битву було виграно.
Самое сложное это было сам процесс лечения, то есть он длительный просто сам по себе. Вот, занимает много времени. Врачи делали свою работу, за что им очень большой, очень благодарен. Вот, то есть, ну, было сделано все, что только возможно, чтобы, ну, как-то так поставить меня на ноги. Вот, ну и вернуть, как бы так сказать, в строй.
Втім, про місце в строю свого батальйону «Донбас» Андрієві думати поки що рано. Твердо стати на обидві ноги у бійця є надія в найближчий час. Разом із ще шістьома пораненими він проходитиме реабілітацію в латвійській столиці.
После долгих переговоров латвийская сторона согласилась принять очередную партию наших раненых. Это 7 человек, среди них есть и тяжело раненые. Это будет две клиники, все они располагаются в Риге. Ну, а лечение разное. Есть и больные, которым будет необходимо проведение нескольких операций. В основном это, конечно, реабилитация после ранений.
З такими пораненнями хворі пожиттєво потребуватимуть реабілітації, кажуть дніпропетровські лікарі. Проводжаючи бійців за кордон з подарунками-оберегами, в тому числі від маленьких земляків, медики говорили про вдячність за готовність допомогти латвійським колегам, які мають у справі відновлення здоров'я значно більше можливостей.
Все ребята, которые сегодня уезжают, лечились в больнице Мечникова, лечились длительно, в основном и с минно-взрывными травмами. Есть пару хлопцев, которые с пулевыми травмами. Одному из них проводили 6 операций для того, чтобы собрать конечности. И я очень сегодня рад, что мы нашли возможность с помощью областной администрации, с помощью власти этих ребят оздоровить за границей. Все-таки методики, которые они применяют для восстановления, они на шаг впереди, идут быстрее, чем мы.
Витрати, пов'язані з прийомом та реабілітацією хворих, взяла на себе латвійська сторона. Переліт на спеціалізованому борту оплатив український благодійний фонд. Перебуватимуть українці в латвійських клініках доти, доки цього потребуватиме стан здоров'я кожного бійця.